Доброго дня! Ви на каналі LaSyshka. Підписуйтесь, ставте вподобайки, буде смачно. І так, сьогодні ми приготуємо якусь просту страву, яку я знову знайшов на ютубі. І так, почнемо готувати. Найперше, якщо у вас є вермішель швидкого приготування, а ви хочете щось з нею зробити по-новому, так ось вам такий рецепт. Беремо ми ось вермішель швидкого приготування, дробимо таку на маленькі шматочки. Далі засипаємо приправку, яка була всередині неї. Отак гарно засипаємо приправку. Ну і, звичайно, що потрібно залити це все кип'ятком. Заливаємо кип'ятком. Отак. І залишаємо на п'ять хвилин. Вермішель наша вже готова. Наступний крок. Тепер потрібно сюди до вермішелі додати одне яйце. Куряче додаємо куряче яйце, і це все потрібно перемішати. Гарненько перемішати. Наступний крок. На заздалегідь розігріту сковорідку викладаємо нашу вермішель швидкого приготування разом з яйцем. Всю цю нашу красу перевернули на інший бік, уже вона золотистого кольору. Далі викладаємо ковбаску, можна сосиски, можна куряче м'ясо, буженінку, то вже на свій смак і розсуд. Викладаємо і зверху посипаємо тертим твердим сиром. Отак. І ще кілька хвилин на невеликому вогні. Також можна додавати зелень за смаком, кому як подобається. Отак. Трішки твердого сиру і знову під кришку.
От таку красу ми отримали. Зараз будемо смакувати. Що ж воно на смак? Ось наша страва вже на столі. Готова до смакування. Зараз будемо пробувати, що ми приготували. Ох, як гарно сир тягнеться. Так. Хм. На вигляд красивіше, ніж на смак. Потрібно було більше солі додати, майже не солоне, але трішки сир і ковбаса дає свій смак. Пережарено, трішки твердувата вермішель, потрібно, напевно, можливо, два яйця додати. Ну, що я скажу, за смаковими якостями так собі середнє, але якщо розбавити звичайний раціон, до якого ви включаєте вермішель швидкого приготування, то це досить гарна, нескладна страва, яка урізноманітнить ваш обід, вечерю чи навіть сніданок. Так що підписуйтесь, пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Далі буде смачно. А я ще з'їм кусочок.